Ну, це пастка без припинення вогню. Абсолютно, це логіка Кремля. Ось те, що Путін на Алясці зумів переконати тоді Трампа, що спочатку давайте якась там угода, і взагалі давайте не звертати увагу на всеосяжне припинення вогню на суші, в повітрі, на морі. Тому ми вже бачили цю логіку Росії від вторгнення в чотирнадцятому році, коли почалася анексія незаконна Криму, до повномасштабного вторгнення, коли Путін не дотримувався припинення вогню, а в той же час збирав війська на кордонах і почав повномасштабну війну, яка стала геноцидом проти українського народу. Тому без припинення вогню, і я б ще додала туди повернення українських дітей, ось е, так само, як і всіх військовополонених, взагалі це була помилка Трампа дзвонити Путіну, зустрічатися з Путіном. Це мали бути такі е, preconditions, передумови взагалі навіть до телефонних дзвінків.